Якщо чесно, то для, для мене дуже буває рідко, коли я знаю, що треба щось говорити, і десь подивився одне-два слова, так, і ти вже собі будуєш то слово, чи проповідь, чи якесь слово е, привітання, чи слово співчуття. Тут я вчора, сьогодні е, думав, і я не знаю, що говорити, е, бо вже всі слова, які були, вже всі були сказані слова. І співчуття, і трагедії, і горя, яке сім'ю і всіх нас спіткало. Тому то для мене, так, знаєте, дуже рідко буває, але це саме той момент, де я не знаю, яке слово сказати, так, бо це слово буде тільки словом, знаєте, для того, щоб час забирати. Але цей день найголовніше це є таких три основних компоненти. Це молитва за її, за душу нашої любої вчительки, людини, мами, дружини, подружки, друга. Молитва за її безсмертну душу. Це перше, що потрібно. Те, що ми з вами сьогодні зробили. І я щиро вам дякую всім, хто сьогодні прийшов, щоб в останню дорогу цього, цієї земної мандрівки відпровадити смертне тіло до гробу, але безсмертну душу на небеса. Тому щиро вам дякую всім, всім тут присутнім, хто постарався звільнитися, відпроситися, але знайшли час і можливість, щоб разом приїхати і помолитися за неї. Це найбільше, що потрібно для неї, це молитва. Другий компонент – це щоб побути разом, спільно, ще в останні ті хвилини біля її тлінного тіла і віддати ту нашу таку останню людську шану і пошану до спочилої слуги Божої Олени, яка з нами тут жила, ходила, будувала, молилася, творила добрі речі і інших навчала. Віддати ту її повагу за її прожите життя, хоча дуже-дуже коротке життя. Дуже коротке життя. Може, по, по людських мірках, то навіть не половину прожитого життя. Але сьогодні ми маємо її прощати. І ми разом це робимо.
Разом з сім'єю, з чоловіком, з її дітьми і всіма тут присутніми. Це є такий другий важливий компонент сьогодні. А третій, може, найважливіший, це щоби стати руками спочилої слуги Божої Олени для її чоловіка, для її дітей, для її дітей особливо, які плаче і оплакує свою вчительку. Щоб ми всі від сьогоднішнього моменту ніколи не забували їх, цю сім'ю опечалену і осиротілу в своїх молитвах, в своїх вчинках і в своїй підтримці і допомозі. Хто чим може? Словом, вчинком, добрим ділом. Я думаю, якщо би сьогодні її спитатися, Оленко, що би ти хотіла від нас останній раз попросити? Я думаю, оцих дві речі – молитву і не забувайте за мою сім'ю. Це є два компоненти, які вона нас просить. І сьогодні устами священника вона своїм бездиханним тілом, але устами священника найперше дякує тобі, чоловіче, за прожите спільне життя. Дуже мало прожите життя. Якщо не помиляюся, десять років, так? вісімнадцять років, перепрошую. вісімнадцять років. Ну, дуже, дуже разом. Мало вісімнадцять років прожитого життя. Але найперше дякую тобі за всі ці вісімнадцять років її життя. Дякую тобі за кожну допомогу, за кожну усмішку, за кожну підтримку, за все, що ти робив для неї. І моїми устами вона тобі дякує. Але також і просить пробачення. Якщо би щось сказала не того колись в житті, чи зробила, як і кожна людина, то просить простити і ніколи не пам'ятати. Так само і з вами, Олександр і Аня. Мама дякує вам за те, що дарувала вам життя. Дякує за кожну вашу усмішку, любов, підтримку, за кожну хвилину прожитого життя разом з нею. Я розумію, якщо би вернути час назад, можливо, ми би зовсім по-іншому життя прожили, так як кожен з нас. Бо, напевне, найбільше, коли починаєш щось думати, переосмислювати, це тоді, коли вже хтось відійшов до вічності. Але для нас, живих, тут має бути прикладом, як Не можна тягнути з добрими вчинками, з молитвою, і з виправленням свого життя, і з добрими словами для інших, бо завтра і для тебе може наступити несподівано остання хвилина земної мандрівки. Але за ці короткі роки, Олександра і Аня, що вона була мама з вами, я думаю, вона заклала у вас той фундамент, як потрібно любити, як потрібно прощати, як потрібно прожити своє життя. Тим фундаментом, дорогенькі наші, яке мама вас заклала своїм прикладом життєвим, своєю такою, знаєте, легкою, легким словом, своєю тою такою, знаєте, легкою душою, своєю тою такою, знаєте, безпринципністю, доступністю, своєю такою, знаєте, безпосередньою простотою, яку вона мала. А навіть і день, якщо не помиляюся, день перед своєю смертю, вона записувала це відео, яке я бачив в інтернеті, з усмішкою, не знаю, там пригадую, мама щось пальму якось склала, чи як воно було. Подивіться, яка життєрадісна людина, яка хотіла жити, яка хотіла творити, яка хотіла виховувати. Але несподівано прийшла ця остання година. І потрібно йти до неба, до Отця Небесного, до якого ми всі так і теж підемо. Тому і вона моїми устами вам, дорогенькі, дякує, але просить пробачення. Якщо щось було не так, то простіть і ніколи більше не пам'ятайте. Але просить вас про молитву кожен день. Моліться за її безсмертну душу. І в її імені, в її імені робіть добрі вчинки для інших людей. Також всім вам ще раз дякую за цю нашу спільну молитву. Дякую за все, що ви зробили для неї. І моїми устами вона теж всім дякує за співпрацю, зокрема у нашій громаді, в нашій школі. Дякую всім, хто з нею ці роки працював, служив, робив, творив. Особливо дякую своїм діточкам третього класу. Дякую кожному з вас. І просить пробачення усіх. Якщо щось зробила як людина чи сказала, то простіть і не пам'ятайте, бо кожен із нас немає людини, щоб жила і не згрішила. Тому щиро дякую всім вам, нехай з Богом спочиває. Нам важко прощатися, важко їй відпроваджувати цю кінцеву земну мандрівку, але ми, як християни, ми віримо, що на все є Божа воля. Без Божої волі нічого не твориться у світі. Таке Боже провидіння щодо її життя. Так було їй визначено, так як З нас є свій час і своя година. Можливо, по-людськи воно виглядає недобре. І, звичайно, що недобре. Але ми не знаємо Божого провидіння. Ми не знаємо чому. І на це питання не будемо мати ніколи відповіді, хіба тільки у вічності. Одного разу, коли я ще вчився у Франківську семінарії, ми їздили хоронити дівчину, яка померла, вісімнадцять років мала. Сестра одного із семінаристів, мого, мого однокурсника. Пригадую собі такі слова священника, який сказав, що коли квітка є посаджена, вона цвіте. І коли господар бачить, що цвіт, квітка зацвіла, квітка досягла своєї вершини красоти, господар її зрізує, дарує іншим, щоб тою квіткою любувалися інші, і щоб та квітка приносила радість. Так само він казав щодо молодої тої дівчини, яка померла. Господь бачить, що ця квітка досягла своєї вершини любові, чистоти, доброти своєї краси. І як ми кажемо, Богові теж там на небі потрібні добрі люди. І ця квітка так само від сьогоднішнього дня і по віки віків буде огрівати своєю красою Небесного Отця на небі, своєю добротою, ту, яку вона жила тут на землі, своєю любов'ю до ближніх. Тому нам важко, Боже, довіряти в даному випадку Твоєму провидінню, але віримо, віримо, що Ти даш сили нам всім, особливо чоловікові сім'ї, пережити це горе, цю велику втрату, і уповаємо на Твоє милосердя і на Твою доброту. Отче Небесний, стань руками мами для її дітей, для її чоловіка, допоможи сім'ї, рідним і близьким пережити цю велику втрату. Carissimi fratelli e sorelle, grazie mille per la vostra presenza, per la vostra preghiera. Purtroppo la volontà di Dio è così e noi non abbiamo risposta per questo. Perché? Perché oggi? Perché così presto? Però noi come cristiani, come credenti, crediamo alla provvidenza di Dio, crediamo alla volontà di Dio. E non lo so perché. Purtroppo qua in terra non abbiamo risposta, però in cielo sicuramente ascoltiamo la risposta. Perché oggi? Perché così presto? Però la nostra sorella defunta, Olena, attraverso Mia bocca dice, dice a tutti voi, grazie mille. Grazie per la vostra amicizia, per la vostra accoglienza, per la vostra vita, per tutte le cose che voi durante la sua vita avete dato a lei. Grazie anche la, attraverso la mia bocca dice, chiedo scusa, chiedo scusa a tutti, a tutti noi. Però lei a tutti noi ce l'ha due, due richieste. La prima richiesta, importantissima, pregare per la sua anima. Ogni giorno, non dimenticare, perché corpo qua, corpo morto, però anima, anima là, e anima con noi. E anima vede le nostre lacrime, vede il nostro dolore, vede, vede la nostra sofferenza. La anima mai morta, sempre viva, sempre viva. E questa è la sua richiesta prima. Non dobbiamo dimenticare che lei già sta a casa. Tutti noi ancora siamo ospiti. La nostra vera casa, là, vicino a Padre Celeste. Qua siamo tutti ospiti. Domani, dopodomani, dobbiamo tutti lasciare questo hotel che si chiama Terra e andare alla nostra patria celeste. Tutti noi, tutti, anche io. Lei già sta a casa e noi ancora facciamo questa strada per la nostra casa. E seconda, seconda richiesta dalla sua parte, che noi do- dobbiamo anche non dimenticare la suo marito, le sue bambini, figli, Alexander e Anna. Noi dobbiamo diventarsi come le sue mani per la sua famiglia. Anche non dimenticare la sua famiglia. Ogni giorno con la preghiera, con la nostra accoglienza e con il nostro amore. Queste due richieste che lei oggi dice attraverso la mia bocca a tutti noi. Grazie mille ancora per la vostra presenza, per la vostra preghiera e accogliamo con la nostra amore questo corpo e anima la nostra sorella Olena. Sia lodato Gesù Cristo. Дорогенькі у Христі, ще раз дякую всім вам. І прийміть найщиріші наші співчуття. Дорога сім'я, Чоловіче, діти, е, свекруха, і всі тут, і рідний брат ваш, який, напевно, вже від'їхав до Німеччини, але він був приїхав, тут підтримав вас своєю дружиною, своєю сім'єю. Всі ви, направду. А ми постараємося, і я особисто, бути добрим тим, знаєте, вашим другом, священником, який буде близько вас. І я думаю, можете повністю розраховувати на нашу допомогу в будь-якому вигляді цього слова. Бо розуміємо, що ми всі втратили людину, друга, вчительку, парафіянку, але ви втратили жінку і маму. І це найбільша втрата, яка може бути у житті людини. Нехай вона з Богом спочиває, і дякуємо тобі, Олена Володимирівна, за кожне твоє слово, за кожний твій вчинок, за все те, твій приклад, який ти залишила для нас, як потрібно любити свою роботу, своє служіння, свою сім'ю, як потрібно любити і проживати своє земне життя. Амінь. Христос воскрес!
Двадцять вісім.